Пресвята Богородице, у мені тривога, що не дає дихати, і неспокій, що затьмарює світло віри. Моя душа боїться майбутнього, боїться втрат, рішень, змін. Я прошу тебе, пригорни мене до свого непорочного серця і захисти від страху, що паралізує серце й розум. Навчи мене довіряти Богові, навчи, коли не знаю, що чекає попереду, навчи мене бачити світло, навіть коли навколо темрява, навчи мене вірити, коли тону у сумнівах. Благаю, Маріє, заступись за мене перед Твоїм Сином, промов за мене, коли мені бракує слів, випроси мені мир, який вищий за людське розуміння, даруй мені силу бачити Божу руку у всьому, що приходить. Я знаю, що дозволяю страху керувати моїм життям. Я часто більше довіряла негативним думкам, ніж Божому Слові. Я дозволяла тривозі зростати у мені день за днем. Я приймала страх як норму, а не як ворога душі. Прости мене, пречиста, за те, що не шукала миру в молитві, що не довіряла Богові, коли все виходило з-під контролю, і жила з тривогою, яка виснажує серце. Я прошу тебе, навчи мене миру. Я прошу допомогти мені щодня сказати: нехай буде твоя воля. Дякую тобі, що ти завжди поруч. Дякую, що ти розумієш мене. Дякую, що ти не осуджуєш мої слабкості, а лагідно ведеш мене до миру. Ти мати спокою, ти світло уночі моїх сумнівів, ти тиха підтримка, коли все здається нестабільним. І я вірю, з тобою я зможу подолати свій страх, з тобою я зможу довіряти, з тобою не боятись майбутнього, з тобою приймати кожен день як дар, з тобою йти спокійно навіть у невідоме. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові.
Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних.
Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії. Веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і моя небесна заступниця, з довірою у серці звертаюся до Тебе перед дорогою, що чекає на мене. Ти, що оберігала свого Сина Ісуса, будь і моєю захисницею в цій подорожі. Марія, покрий мене своїм материнським покровом, щоб жодне лихо не торкнулося мене. Огорни мене спокоєм і миром, забери тривогу з мого серця, а натомість даруй надію і впевненість. Пречиста Діво, випроси для мене благословення Божого, щоб дорога, якою я йду, була безпечною, легкою і щасливою. Нехай кожен крок буде під опікою.
Матінко Божа, прошу Тебе, охорони мене від нещасних випадків, аварій, неуважності і небезпечних людей. Нехай ангел-охоронець супроводжує мене в дорозі. О Марія, даруй мені пильність, спокійний розум і витривалість. Допоможи уникнути поспіху, метушні та всього, що може порушувати безпеку. Богородице, благослови транспорт, яким я подорожую, і всіх, хто буде поряд зі мною. Дай нам добрих і уважних людей на шляху. Нехай ця дорога принесе мені радість. Нехай ця дорога принесе мені радість, нові враження і добрі зустрічі. Благослови ціль моєї подорожі, щоб вона була корисною для мене і для інших. Пресвята Богородице, нехай жодна небезпека не зашкодить мені. Допоможи мені повернутися з цієї подорожі з вдячністю, з добром у серці і з миром у душі. Нехай я несу з собою Твоє благословення і світло. О, Пресвята Богородице, довіряю Тобі цю подорож від першого кроку до останнього. Благослови її, супроводжуй і провадь мене до щасливого повернення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина. Вкладай у його серце віру, а в думки світло мудрості, щоб він завжди йшов шляхом правди і любові. О небесна заступниця, прошу Тебе, стань для нього покровом у світі сповнених небезпек, вбережи його від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося його душі чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи його бути сильним у вірі, мужнім у випробуваннях і добрим у серці. Нехай його душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай Твоя материнська рука завжди буде простягнута над ним.
Пречиста Діва, прошу Тебе, супроводжуй його у щоденних вчинках, хай його життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце його буде тривожитись, зішли йому спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, обійми його своїм теплом. Коли він впаде, підведи його знову. О Маріє, візьми його майбутнє під свою опіку, наповни його дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай він ніколи не втратить своєї гідності і віри. Захисти його тіло від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую Тобі за дар мого сина, довіряю його Твоєму материнському серцю. Провадь його, коли я не можу, оберігай його, коли я не поруч. Нехай під Твоїм святим покровом мій син зростає в Божій ласці, благослови його життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і моя небесна заступниця, сьогодні з особливим трепетом звертаюся до Тебе з молитвою за мою донечку. Ти, що ніжно піклуєшся про кожну дитину, візьми її під свій небесний покров. О Марія, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого, покрий її своїм материнським покровом, щоб жодна темна сила не мала над нею влади, а в її серці завжди панував мир і спокій. Матінко Божа, моли Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив її життя, охороняв її душу, тіло, розум і серце. Нехай вона завжди перебуває у світлі Божої благодаті. Богородице, оберігай її на всіх дорогах життя, збережи від небезпек, нещасних випадків, злих намірів та спокус, які можуть зранити її серце.
Пречиста Діво, даруй їй мудрість розпізнавати добро і зло, силу чинити добро, вміння триматися правди та мужність відкидати те, що противиться Божій волі. Нехай Твоя присутність буде для неї втіхою, потіхою і силою. Богородице, вбережи її чистоту, її щирість, її внутрішню красу. Нехай її життя буде світлом для інших, а серце храмом Святого Духа. Благослови її друзів, навчання, вибір у житті і майбутнє покликання. Марія, коли я не можу бути поруч, будь із нею. Коли я мовчу, говори до неї Твоєю любов'ю. Коли я хвилююся, зміцни мою віру у Твою опіку. Пресвята Богородице, я довіряю Тобі свою донечку, як Бог довірив Тобі свого Сина. Веди її через життя з ніжністю, захистом і ласкою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.